один плюс один. Ем, я правильно розумію, ви зараз знаходитеся за кордоном?
Точно так.
Ви можете сказати, чому ви виїхали за кордон?
Ну, по-перше, я виїхав е, з метою було шукати собі роботу іншу. Ви ж розумієте, що ну, мене, будемо казати, понизили посаді, е, забрали, будемо казати, е, п- мене усунули з посади, крім того, не усунули з посади, а е, як ус- отстранили мене від виконання службових обов'язків.
Угу.
Ну, я розумів, що а мені треба ж сім'ю годувати, як би не було, я поїхав шукати. Я взяв відпустку, як полагається, в мене була додаткова відпустка, і поїхав шукати собі роботу.
Угу. Угу.
Все.
Угу.
Тобто абсолютно на той час, на той час е, абсолютно мені ніхто навіть не говорив, що мене в чомусь підозрюють.
Ну, ви знаєте... Угу.
Розумієте?
Угу.
От.
Угу. Ну,
Я як свідок, все, я ходив на допити, як має бути, без всяких тих во, слідчі експерименти і все решта, я то все відбув, і ніхто мені ніяких е, звинувачень або підозр не висував.
угу. Скажіть мені, а, каже, е, я сьогодні спілкувалася з вашою дружиною. Ваша дружина каже, м, що ви базу не підривали.
Ну, звичайно, що не підривав.
Е, Хто е, в той день ви зустрічалися з е, керівництвом області? Хто це був? Ви можете назвати ці прізвища?
Можу, звичайно, е, паном Пісним зустрічалися. От, у нас до Пісного ще така в нього людина, е, Женя, такий його, я так зрозумів, помічник в тих всіх справах був.
Угу.
От, е, пан Пісний завів нас в кабінет до Колодія, там зустрічалися, говорили. От.
Це ви говорите про події двадцятого лютого, правильно?
Там в кабінеті був присутній. двадцятого числа, так, двадцятого лютого.
Да, да, да. Угу, угу, угу. Він завів вас в кабінет і...
Е, ну, спочатку ми спілкувалися там біля кабінета з паном Пісним, а потім в кабінеті у Колодія. Там також був присутній пан Ярослав, не Ярослав, а цей Василь Яйко. От, такий, колись він у нас працював.
Угу.
А на той час, наскільки я зрозумів, от, виконував деякі доручення тих панів, яких я називав.
Угу, угу. І про що, що хотів від вас Пісний?
Ну, е, про що йшла мова?
Да.
Я вам скажу, про що йшла мова. Мова йшла, тобто від нас конкретно вимагалося перейти на сторону народу і їхати е, в Київ, їхати до Києва, брати все, що ми маємо, і їхати до Києва.
Все, що ви маєте, це що мається на увазі?
У разі, якщо ми, ну, Е, екіпіровку, озброєння, зброю. От. Вимагали від мене Б Т Р, щоб їхати на Б Т Р і так далі. От. То безпосередньо слова, то Василь Яйко безпосередньо озвучував ті, те, ті от речі, на що я категорично відмовив.
Угу. А Пісний і е, Колодій?
От. То, е, ну, е, коли пан Колодій, в принципі, нічого не говорив, ми тільки з паном Колодієм обговорювався можливість, як то кажуть, вийти до народу і присягнути народу і бути далі з народом. Але мова йшла без виїзду в місто Київ. Ми погоджувались, то і, звичайно, що ми це, ми розуміли прекрасно, що ми так само, ми народ, ми давали присягу народу і будемо з народом.
Угу.
От. Така ситуація.
А Пісний?
А з паном Піс ще до того, ще до того, як він завів нас в кабінет до пана Колодія, е, ну, більше, звісно, говорив його той помічник Женя, але пан Кол-, пан Пісний так само озвучував такі речі, що е, якщо ж ми не зробимо то, що от, е, я про що говорилося, то з нами буде те саме, що е, було з райвідділами, прокуратурою, ну і з, з військовою частиною.
Да.
Тобто на той час, то вже якраз було після того ночі гніву. От. То, що відбулося, ви знаєте, з райвідділами і з іншими державними установами.
Угу. Угу. Пане Сергій, дивіться, я просто хочу вас попросити, щоб ви висловлювалися максимально чітко, тому що, ну, по суті, зараз, ну, у вас дуже якесь незрозуміле становище, тому що вас тут всі звинувачують у, ну, вчиненні дуже важкого злочину.
Так.
Тому,
І я бачив і коментарі, звичайно, і цей, той.
да, да. Тому я би хотіла, щоб ви висловлювалися ну, дуже чітко і ясно, для того, щоб там громадськості людей, які, ну, вас подивляться на загальнонаціональному каналі, щоб було зрозуміло. Я зараз перепитаю, щоб я вас правильно зрозуміла. Пісний і Колодій вимагали від вас, щоб ви передали їм зброю і БТРи?
Е, я ще раз кажу, це вимагав Василь Яйко, який знаходився тоді, на той час, в кабінеті у пана Колодія.
Да.
Тобто це висловив не Колодій і не Пісний на рахунок Б Т Р і зброї, а пан Василь Яйко такий був.
Да.
О, зрозуміло.
Хорошо. Да. Угу. Добре, тоді з приводу, ще я уточню, з приводу вашого виїзду. Ви виїхали за кордон, ви не знали, що вас збираються зробити обвинуваченим, що проти вас шиють справу.
Не знав, не знав. Я так само ходив свідком, як і всі решта працівники.
Угу. Угу. Угу.
Тобто мені ніхто абсолютно не говорив, що я не маю права виїжджати, чи там хто присували мені якісь звинувачення, такого не було.
Угу. І ви виїхали до, і ви виїхали, угу.
О, тим більше ніхто не оголошував мені ні підозри, нічого.
І ви виїхали шукати роботу у Росії, правильно?
Точно так.
Угу. І потім через тиждень з'являється інформація, що вас звинувачують у підпалі бази.
Так, так.
Да, і як ви взагалі до цього ставитеся? Тобто ви, по суті, зараз від, ви зараз перебуваєте в розшуку, з вами взагалі намагалися зв'язатися представники правоохоронних органів, прокуратури, вам щось пояснювали? Яка у вас є інформація?
Е, всю інформацію мені через дружину передавали. Тобто приїхали додому, вручили дружині, дружині е, підозру, ну, документ, що мене підозрюють в скоєнні злочину. От. Ну і все, от, звідтам інформація, ну і з інтернету, звичайно, інформація.
Мгм. Тобто з вами ніхто, з вами ніхто не намагався зв'язатися, вас ніхто не шукав?
Від дружини і з інтернету. Ну, тільки через дружину.
Тільки через дружину. Угу. І е, ви можете розказати, що сталося в той день? Як підірвалася та база? Що відбулося? Взагалі її хтось підривав, вона підривалася чи ні? Як так могло статися? Які, е, скільки могло взагалі людей зайти в ту кімнату?
Ну, е, я розкажу, значить, вечором, вже ближче до вечора, значить, е, звичайно, приїхавши е, з адміністрації, обласно, обласної адміністрації, ми порадилися з хлопцями, прийняли рішення, значить, вечором на восьму годину, здається, на восьму годину, значить, іти, е, виходити на Майдан, тобто оголошувати, що ми, е, звичайно, на стороні народу. От. І, в принципі, до того готувалися. От. Однак, десь, я не пам'ятаю, в якій годині, шоста, по-моєму, вечора, десь в районі тої години, значить, почали нам телефонувати оцей пан Женя, який, якого я нагадував, от, по телефону, і прямо погрожувати, що хлопці, йдіть, типу, вже виходьте, лишайте двох-трьох чоловік на базі і виходьте.
Женя – це помічник Пісного, правильно?
Перепрошую?
Е, Женя, кажу, це цей помічник Пісного.
Точно так, точно так.
Угу, угу, угу.
От, значить, він почав, е, причому прямо в телефон погрожувати, давайте бігом виходьте, типу, ви йдіть до Майдану, от, всі, всі до одного, от, там лишайте двох-трьох чоловік і всі туди йдіть. І е, покидайте базу, а інакше будете горіти, так і прямо відкрито і говорив по телефону, будете горіти синім пламенем. От. Ну, звичайно, я як керівник, а ну, то ми получили, послухали, ну, думаємо, що то за таке, незрозуміло. Але потім почали телефонувати вже оперативні служби до нас, е, ну, з інформацією, що до нас ідуть, от, агресивно налаштований натовп, от, е, з метою, ну, ясно, зрозуміло, що до нас ідуть, вони були там всі з цими дуби, дубінами, палками, ідуть до нас штурмувати. Так і була отримана така інформація. От. Відповідно до тої інформації, звичайно, зібрав, я особисто зібрав командирський склад, значить, було прийнято рішення е, триматися, стояти до, якщо буде штурм, е, до останнього триматися, у разі вже як неможливо буде нам утримувати вхідні двері, значить барикадуватися в черговій частині, так як чергова частина, то є, ну, саме надійне місце, розумію, ну, на крайній мірі, тоді ми так думали, що то саме надійне місце. От. Е, значить, після того я зайшов в чергову частину, щоб подивитися, як там розміститися. Ми тоді порахували приблизно людей на е, розташування підрозділу було порядка двадцяти-двадцяти п'яти чоловік. Значить, я зайшов оглянути чергову частину, от, як там е, можна розташувати тих двадцять-двадцять п'ять чоловік. От, зайдя туди, ну, у нас було там, щоб ви зрозуміли, додаткове освітлення, так як чергове освітлення, воно є як чергове, а додаткове, щоб було світліше, є окремі вимикачі.
Угу.
От. Е, оглянувши, я вмикнув е, оце додаткове освітлення і відбувся вибух.
Угу.
Розумієте? От. Значить, ще раз наголошую, що зброя, спецзасоби, все знаходилося на місці. Ми його на, ну, на той момент ми до того, щоб десь винести зброю чи ще щось, ну, це просто неможливо. То в чому нас звинувачують, що ми десь зброю взяли, забрали, це нереально. На, е, люди нас барикадували, підрозділ, він був забарикадований і заблокований. Тобто кожну людину наших працівників, які виходили, перевірялися, їх перевіряли все абсолютно. Їх перевіряли, сумки перевіряли громадські активісти.
Знаєте, питали, куди йдуть.
Ну,
Тобто хлопці там фактично було багато, які просто йшли з роботи, ну, бо не витримували психологічного тиску, напевно, не знаю. Було багато людей, які покинули.
ваша жінка каже, угу.
Так, так, наші працівники.
Я, я, я зрозуміла, я, я почула вас, ваші хлопці підтверджують те саме. А ваша дружина каже, що коли ви лежали в лікарні, вам дзвонили і казали, що зброю вивозять.
Ну, це дзвонив мені куратор Служби безпеки, який курує нашу службу, так.
Хто саме?
Е, знаю, я на пам'ять не пам'ятаю, в мене в мобільному телефоні було записано.
Да, да. І він вам дзвонив і, і казав, що вивозять зброю.
Все.
Хто вивозив цю зброю?
М, Він не казав, хто. Ті люди, які зразу же, от, е, коли після вибуху по- пожежні потушили е, пожежу, от, і зразу же територія вся була оточена. Навіть наші хлопці, які на той момент не були на базі, вони йшли на базу, їх не пускали. Тобто вони хотіли подивитися, навіть забезпечити ту же охорону тої зброї, вони не могли. Тобто їм, е, їх просто на підходах ще бази, на підходах бази все стояли, е, ну, екіпіровані оці от хлопці, нікого не туди не пускали, в тому числі, наскільки мені відомо, начальник головного управління зразу ж туди приїхав, його туди не пустили, слідчо-оперативну групу, тому що воно автоматично, е, підрозділ обладнаний ж сигналізацією, от, навіть пожежна сигналізація, така сигналізація, звичайно, то все спрацювало, от, туди приїх-, ми виїхали туди всі ті служби, але їх туди не пустили.
Угу. Угу.
І на протязі двох діб фактично, півтори-дві доби, туди не пускали міліцію взагалі.
Угу.
Розумієте?
Угу, угу, угу. Тобто вам невідомо, хто цю зброю вивіз?
Конкретно мені невідомо, хто.
Ні одного прізвища ви не можете назвати.
Ну, ще раз скажу, конкретно я не знаю, мені невідомо.
Кому вигідно зараз, кому вигідно зараз, як ви думаєте, зробити з вас винного? Ви поки що єдиний, проти кого оголошено підозру і, ну, вас звинувачують у вчиненні підпалу і, ну, я так розумію, зникненні зброї. Я не бачила статті, ну, на власні очі, але те, що з чужих слів.
Ну, от.
Кому це вигідно?
От це вигідно тим людям, які забрали зброю, все.
Ну, хто це може бути? Ну, чому, якщо ви не знаєте, хто забирав зброю, як ви можете говорити, що це вигідно тим людям, які викрали зброю?
Ну,
Ну, якими фактами ви оперуєте?
ну, тими фактами, що, будемо казати, так як вибух стався при мені, я бачив, що вся зброя в нас була в наявності, я ті питання особисто контролював.
Угу.
Особливо як начальник штабу, я був заступник, начальник штабу, я ті речі контролював. Я знаю, що вся зброя була зброя на місці. Це не то, що поклав в кишеню і виніс, такого неможливо. То треба було ту кількість зброї, все одно треба було якось загружати. А те не говорячи про екіпіровку. Якщо зброя ще буде менше, то екіпіровка триста комплектів одної екіпіровки, триста комплектів другої екіпіровки на кожного бойця. Це маса, це треба бусами було грузити і вивозити.
Я розумію, да, дивіться, але...
Розумієте? І я був, я був там, будемо казати, да, чому на мене може падає підозра, бо я був фактично в черговій частині до вибуху останній.
Угу. Ну, але дивіться, по суті, зараз вас звинувачують не якісь там люди, які вивозили зброю, а вас звинувачує прокуратура. Прокуратура, яка говорить, що в них є достатньо доказів звинуватити вас у тому, що ви підпалювали базу.
Справа в тому, що в тому, що вони вручили дружині підозри, ну, там я не розумію взагалі, як я, то, щоб я то щось зміг зробити, то я мав, я не знаю, що туди занести, що принести. Та все було на очах у людей, як працівників підрозділу, так і громадськості, яка оточувала і блокувала. Що я там міг зробити, як я там міг зробити? Ну, я просто не уявляю, розумієте?
Ну, як ви говорите, ну, наприклад, немає достатньо доказів, правильно, і підстав вас звинувачувати. Як, чому тоді прокуратура вас звинувачує? Чому?
Ну, можу тільки припустити, що я, в принципі, говорив, що е, думаю, що тиск з боку громадськості йде в тому плані, що ви обіцяли, ви обіцяли покарати винних, знайти винних і так далі. Так як доказів якби немає прокуратури, ну, звичайно, а я один най-, найближчих, як то кажуть, підозрюваних, так як ще раз кажу, я останній, хто був в черговій частині до вибуху. О, звичайно, дуже зручно, як то кажуть, мене звинуватити в тому.
Угу. А чому, наприклад, не Дідуха, не Пацеляка, а саме вас?
Я рахую так. Ну, я ще раз кажу, по-перше, я виконував, Пацеляка не було на базі, я виконував обов'язки командира. От, я останній зайшов в підрозділ, ну, в чергову частину. І після того, як я зайшов, стався вибух.
Угу. Угу. Ну, а дивіться, я ж так правильно розумію, що вибух, що якщо воно підірвалося того, що було, ви включили світло, тобто це був якийсь сторонній, правильно, предмет занесений, чи що це було, якась вибухівка. Не могла ж база просто так вибухнути, правильно?
Ну, сто процентів.
Сто процентів. Скільки людей мало допуск?